Ага, Найк уже десь вдалині галасує, щось знайшов. Вітаю! Сьогодні у нас є двадцяте вересня. Погода так за кілька таких похмурих дощових днів. Сьогодні так виглянуло сонечко. Температура, температура десь так вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, потепліло. Файна така погода. То сьогодні хочу піти подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Іду дивитися, де той мій бешкетник. Десь там внизу гавкає. Десь тут перше гавкав, тепер стих, нічого не чутно. Іду ще туди нижче. Є, прибіг. Захеканий. Хлебче води десь бігав. Когось знайшов. Для початку попадає нам такий файний трепітничок. М, яка краса. Молодий, товстенький такий. О, М, краса. Початок є. Йдемо далі. О, то є. Ще тут два такі виглядують. Ну, вони невеликі. Не залишаються, не підростають. О, ну такий. Такий то вже інша справа. О. Йдемо далі. Такий.
О, там є ще один. Але він вже такий переспілий. Не залишається. Ну, який файненький. Молодий. Ой, яка краса. Чудовий. О, ще один там бачу. Найк відпочиває. Такі хлопчики молоденькі. Чудові такі. О, такі. Якісь такі гриби трапились. Цікаві. Молоді такі. Ага, десь бігав. Чекай, бо ти трепітника потолочиш, Найко. Де був, а? Я казав тобі далеко не ходити. Іди. Такий трепітничок нам попадає. Чудовий молодий. А я так кілька кроків пройшов. Яка краса нам попадає. Ой, які чудові. Просто красені. О, такі молоді. Великі. Така краса. О, там ще одного бачу. О, такий чудовий. Молоденькі такі. Класні. Ну, Найк знов когось знайшов. То тепер білки активні. Збирають горіхи, заготовлюють на зиму. То певно, певно знов білку знайшов. Іду подивлюся. Найк уже когось знайшов.
Є, я вже бачу. Він наверх. А окей. Білка або куниця. Ну що ти, кого ти там бачиш? А, Айко? Я поки що нікого там не бачу, а ти когось чуєш. Є, то я. Бачу, там білочка є. Проскочила щойно. Вже є сокоти. А тобі, хлопче, їсти не дай, а когось потурбувати. Ідемо, давай. Все. Пішли, пішли, пішли. Є, прибіг. Сьогодні якийсь дуже активний. Є, нам попадає ось такий, ще молоденький. Класний. О, десь побіг у своїх справах. О, чудовий молодий. Йдемо далі. То ще є такий більшенький. Такий прихований. Чудовий такий. Ото є. Є тут. Він такий, він маленький, не росте. О, там ще один є. Вони не ростуть, то нема що то брати. Інша справа. О, який. Та що такий товстенький. М-м. Такий класний. Ось грибничка. Просто красень. Такий моцний. Чудовий. Йдемо далі.
До цього треба подивитися. Ну, та ніби чистий. Біленький, але вже такий трохи великий. Ну нічого, подивимося. Я так вийшов на полянку, де є яблунька, яку я колись прищепив. І тут хтось активно відвідує. Все таке витоптане. Є ще яблук на дереві. Хтось приходить. Яблунька зародила. Тварини раді, птахи. Олень об'їдає молоді гілки. Найка я на повідок взяв, щоб не злякати його. Він почув мене і дивиться в мій бік. Дивиться на мене. Бач мене, чує Найка. Так, на сьогодні достатньо. Походив, подивився по своїх грибних місцях, перевірив. Є у нас сьогодні ось такий результат. Такі червоноголовці, файні, молоді, але трапляються рідко, такі поодинокі. Нема. Немає білих грибів. Взагалі сьогодні мені не попалось. Хоча вологи так достатньо в лісі. Дощі були. Буде надія, що вони ще з'являться. Буде тепло, то є надія, що будуть. Найк сьогодні такий дуже активний, був трохи на повідку. Такий трохи бешкетник сьогодні. Добре, вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Ось ще так по дорозі додому попадають такі.